Доброго ранку, малеча! Сьогодні у нас святковий день, передсвятковий. Ми готуємось до свята Великодня. Ну що, ви пофарбували яєчка з батьками? А матусі й бабусі напекли пасок, ви їх прикрасили разом? Сьогодні я запрошую вас, дітлахи, до заняття зліплення. Ми з вами навчимось прикрашати великодневі яєчка. Прикрашати ми будемо за допомогою пластиліну, за допомогою намистинок, які я вже підготувала, і ваших вмілих ручок. Дітки, подивіться, ось ці яєчка, одні з них є об'ємні, які можна попробувати ручками, інші є плоскосні, які ви бачите. Але ж ці яєчка я розфарбувала. Але ж фарбувати можна не тільки фарбами, але ж можна олівцями або фломастерами, фарбувати можна пластиліном. Для нашої роботи нам сьогодні потрібна дошка, нам потрібне, потрібен ось отакий аркуш паперу у вигляді яєчка. Я взяла червоний. І нам буде потрібен різнокольоровий пластилін, який я вже відібрала, і різні намистинки або малесенькі гудзики та ваші вмілі рученята. Але ж спочатку я хочу вам показати свого гостя, представити його. Діти, ось таке курча Гоша прийшло сьогодні до нашого заняття. Доброго ранку, Гоша. Ко-ко-ко, доброго ранку, ко-ко-ко. Ну, я ще не вмію кукарікати, але ж скоро буду півником. Зараз можу тільки кокати. Доброго ранку, Гоша, який вміє тільки кокати. Що ти нам сьогодні приніс? Ось що, дивіться, я сам, готуюсь до свята, приготував ось такі яєчка. А що це за яєчка? Діти, подивіться, я зараз ближче покажу. Подивіться, ці яєчка Гоша зробив із чого? Із дуже солодких кіндер-сюрпризів. Мама, курка, купила мені кіндер-сюрпризи. Я з'їв шоколад. А ось те, що залишилось, із нього я зробив ось такі, ось такі чудові, чудові курчатка. Діти, оце дівчинка. Подивіться, оце хлопчик. Подивіться ще раз на них. Я дуже старався, коли їх робив. Мама, курочка і папа півник мене похвалили. Вам видно, дітлахи? Думаю, ви теж можете таке зробити.
А ви що сьогодні будете робити? А ми будемо прикрашати різнокольоровий папір у вигляді ем, яєчка. Ага, оце. Угу. І ти сідай біля нас, сідай поруч, слухай та дивись. Добре, я й тебе навчу, а потім вдома зробиш. І так, дітлахи, одне яєчко я вже прикрасила. Я зробила із нього що, діти, як називається ця прикраса? Крапанка. Отже, я зробила крапанку. Взяла е, аркуш паперу, намастила його пластиліном, змастила весь пластилін, а потім прикрасила різнокольоровими такими крапочками із пластиліну. Ми будемо робити ще проще. Нам потрібен, як я казала, просто аркуш паперу, хоч зеленого, хоч жовтого, хоч синього аркушу. Я взяла ось такий помаранчевий. І далі починаємо нашу роботу. І так, дітлахи, я поклала перед собою дошку. Якщо у мене яєчко помаранчевого кольору, то тут помаранчевого або червоного бути не потрібно, бо його не буде видно. Я беру спочатку жовтий колір. Бачите, жовтий на помаранчевому дуже гарно. Відриваю від нього шматок, роблю дуже-дуже м'якеньким. Граюсь з ними, розминаю. Потім роблю кулю. А тепер я роблю ковбаску однією рукою, я притримую дошку. І пам'ятаєте, як повинна шуршати долонька? Так, зараз я зроблю тоненьку-тоненьку ковбаску гілочку. Але ж ця гілочка і ковбаска буде маленькою тоненькою смужкою. Так, прикладу ось сюди. Ще ні, ще не вистачає. Так, ще, ще. Так. Тепер, діти, оцю смужечку, подивіться, я прикладу ось сюди. Можна навіть ось так покласти. Прикладу, приклала. Так, придавила до аркушу. Оце зайве, я його відірвала або стекою, або ручкою. Відірвала. Тобто у мене буде отут смужка. Хто хоче, робіть таку роботу, але ж я показую, яку можна зробити ще. Так, тепер я хочу зробити, ну, давайте зробимо сонечко. Сонечко у нас отут зверху. Подвігаю так, тепер відриваю шматок пластиліну, розм'ягчаю, роблю кулю. І ось так, діти, прикладаю цю кулю ось сюди, догори. Тепер придавлюю і ось так, ось так я буду Розтискувати це сонечко і придавлюючи, і у той час отак зробила. А тепер, де ж його лучики? Ми таке з вами робили. Поклала пальчик і розтягую пластилін. Поклала пальчик і розтягую. Поклала пальчик і розтягую. І ще одне і розтягую. І мені здається, що і тут треба розтягнути. Так. Якщо так відривається, то нічого страшного. Все зробили. Це у нас сонечко. Що можна ще зробити? Діти, а ще можна зробити, наприклад, квіточку. Ось візьму пластилін синього кольору. Ви ще маленькі, у вас не дуже все получиться гарно, але ж ви постараєтесь і все вийде. І так, я взяла синій пластилін, відірвала від нього раз шматочок, два шматочок, три шматочок, чотири шматочок і ще один. І тепер подивіться, спочатку я візьму шматочок біленького пластиліну. Так, оце зайве. Я його розм'якчила. Все починаємо з того, щоб розм'якчити. Так, розм'якчила, скатала кулю. Цю кулю приклала ось сюди посередині. Це буде серединка нашої квіточки. А тепер я беру кожен пелюсток, тобто кожен шматок пластиліну, і роблю з нього ось такі шарики, ось такі кульки. І так, дітлахи, серединка є. Я зробила ось такі кульки, їх багато. А тепер кожну кульку я прикладаю до серединки, прижимаю. Зверху, знизу, справа, зліва і так до кінця. Подивіться, дітлахи, ось така квіточка у мене вийшла. А тепер я беру ось таку намистинку, прикладаю посередині, вона у мене у вигляді зірочки, придавила і зробила ось так. А з чим прикрасити ось тут? Я можу прикрасити, як і це яєчко, ось такими маленькими цяточками. Вони в мене різнокольорові. Я беру, цяточки ці зробила, і тепер я їх їми прикрашаю. Скрізь, де мені здається, все, діти, я думаю, більш не потрібно. А ще у мене є ось такі намистинки. І я кожну намистинку наношу та придавлюю пальчиком ось так. Всі намистинки різнокольорові. Ой, діти, пробачте, що я взяла? Та я ж взяла пластилін, переплутала намистинку із пластиліном. Так, Ось так. Тепер що ще є? Ось така намистинка, яка у мене ще є? Ось зелененька намистинка і є ще ось така чорна. І ось подивіться, дітлахи, яка робота у мене вийшла. Подивіться, ми роздивлялись цю роботу, крапанку, а зробили з вами разом ось цю роботу. В ній я використала смужку, сонечко, лучики якого витягнула пальчиком, і квіточку, а потім прикрасила цяточками і прикрасила чим? Намистинками. Отже, дітлахи, виготовляйте таку роботу або подібні роботи, або щось своє і надсилайте нам фотоповідомлення. А я чекаю дуже-дуже ваших фотоповідомлень. До нових зустрічей, діти!